Європа – це найбільший супутник Юпітера з величезним океаном під поверхнею. Вода супутника під величезним шаром льду не замерзає через гаряче ядро Європи, яке нагрівається гравітацією Юпітера. Це стало відомо на початку 2000-х завдяки зонду Галілей, який виявив сліди електропровідної рідини під поверхнею Європи. Він також виявив, що поверхня складається з льоду і що вона одна з найгладкіших у сонячній системі. Може здатися, що на цьому наші знання закінчуються, але на цьому це неправда. За останні 20 років і особливо нещодавно ми дізналися багато захоплюючих подробиць про цей далекий супутник. Ми пропонуємо поміркувати над деякими з них і подумати про те, наскільки цей далекий світ може бути живим. Тому Європа, також відома як Юпітер 2, є шостим супутником Юпітера, найменшим із чотирьох супутників Галілея. Його відкрив у 1610 році Галілео Галілей. Протягом століть проводилось все більше повні спостереження за Європою за допомогою телескопів, а з 70-х років ХХ століття за допомогою літаючого космічного корабля. Європа трохи менша, ніж Місяць, з діаметром 3122 км. Він шостий за розміром серед супутників і 15-й серед усіх об'єктів Сонячної системи. Це найменший із супутників Галілея, але маса Європи більша за всі відомі супутники Сонячної системи, які менші за розміром. Його середня щільність дуже низька, і це вказує на той факт, що він складається в основному із силікатних порід і таким чином схожий за складом на планети земної групи. Однак це не мертвий об'єкт навіть зараз. Вчені вказують на гейзери, які викидають велику кількість води в атмосферу Європи у вигляді пару. Відомо, що молекули води випромінюють певні частоти інфрачервоного світла під час взаємодії з сонячним випромінюванням. Цей сигнал був зафіксований вченими обсерваторії САС, які знайшли його за допомогою спектрографа, який він був розроблений для вимірювання хімічний склад атмосфер планет. Спостереження проводилось протягом 17 ночей Протягом цього періоду вчені виявили один слабкий, але прозорий сигнал водного потоку. Аналіз даних показав, що викид молекул води на Європу стався на місці, видимому з Юпітера. Дослідники підрахували, що викид був настільки потужним і містив стільки води, що міг заповнити олімпійський басейн всього за кілька хвилин. Вода потрапляла в атмосферу зі швидкістю приблизно 2360 літрів на секунду. Якби жителі Європи були в цьому потоці, який би були їхньою останньою визначною пам'яткою? Хороша новина полягає в тому, що тих мешканців, яких вдалося б не віднести у відкритий космос, було б дуже легко знайти, оскільки поверхня Європи є однією з найплоскіших у сонячній системі. Найвищі утворення, які можна знайти тут, лише кілька сотень метрів. Якщо ми уважно подивимось на зображення поверхні Європи, то побачимо ознаки ендогенної геологічної активності, такі як лінії, лінки, горбки та ями. Високе альбедо супутника вказує, що поверхня очей досить, досить чиста і молода. Вважається, що чим чистіші очі на поверхні крижаних супутників, тим вони молодші. Давайте також звернемо увагу на площини. Гладкі площини можуть утворюватись діяльністю кріовулканів, які знаходяться вгорі. На поверхневих ділянках, що заповнюються водою з орбіти Європи, що розтікається та твердне, ми бачимо хаотичний рельєф, який має різні геометричні форми. Ми також можемо спостерігати області, де переважають лінії та смуги, хребти, як правило, подвоєні, а також ударні кратери. Їх кількість невелика. Лише 40 названих кратерів діаметром понад 5 км, що свідчить про те, що поверхня відносно молода віком від 20 до 180 мільйонів років. Тому Європа має високу геологічну активність. Спектральний аналіз темних ліній і плям структури показує наявність солей, зокрема сульфату магнію. Червонуватий відтінок дозволяє припустити наявність сполук заліза та сірки, а також, мабуть, вони містяться в океані Європи і відкриваються на поверхню через тріщини, а потім замерзають. Крім того, були знайдені сліди перекисню водню та сильних кислот. Наприклад, є велика ймовірність того, що Європа містить гідрат сірчаної кислоти. Давайте приземлимось на цей цікавий об'єкт, оскільки виявилося, що це не так просто. Супутник Юпітера європа оточена областю гострих крижаних голок, яка тягнеться вздовж усього екватора і є надзвичайно небезпечною для космосу. Зонди для посадки на крижані голки, також відомі як кальгаспори у Європі, можуть досягати до 15 метрів.
у висоту. Оскільки ці структури все ще не видно на доступних нам зображеннях Європи, кілька обережних маневрів і ми приземлилися. Нам не вдалося, щоб пошкодити наш космічний корабль цією гігантською бурулькою. Нашим очам відкривається неймовірний вид на Європу. Її поверхня дуже холодна порівняно із Землею. Температура тут 150-190 градусів за Цельсієм нижче нуля. Але це не головне, про що варто хвилюватися. Рівень радіації у Європі надзвичайно високий, оскільки орбіта супутника проходить через потужний радіаційний пояс Юпітера. Добова доза радіації тут майже в мільйони разів більша, ніж на Землі. Цієї дози достатньо, щоб викликати важку променеву хворобу, але не хвилюйтеся, ми маємо належний захист від радіації. Принаймні ми дуже сподіваємося, маючи це на увазі. Ми відправляємо тунельчатого робота з ядерним реактором у глибини Європи, який міг би бурити лід, одночасно збираючи проби льоду та води, надсилаючи інформацію на поверхню за допомогою оптоволоконного кабелю, який не видно в Європі, є кілька шарів океану, розділені різними типами льоду, утворені на різних глибинах і під різним тиском. Ймовірно, що в кожному з цих шарів можуть бути виявлені різні форми життя, які пристосувалися до конкретних умов шару океану. Але вони можуть існувати. Виявилось, що форми не схожі на все, що ми бачили на Землі. Нам може бути важко їх розпізнати. І крім того, ми можемо взагалі не знайти там життя. Але ці думки не зупинять нашу цікавість.